Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми починаємо новий марафон, а саме Scopus марафон, і це буде в нас така рубрика «Ненав'язливий Scopus». Чому? Тому що кожен із нас з вами професіонал, кожен із вас є крутим науковцем, проте, можливо, деякі моменти варто переглянути, на деяких моментах варто зосередитись. І перш за все, на першому занятті ми повинні з вами ознайомитись зі структурою курсу. Яким чином я пропоную вам ознайомитись зі структурою? Все просто, давайте спробуємо створити ментальну карту, і це буде ментальна карта курсу. І, власне, за допомогою чого ми можемо створити? За допомогою програми Mind42. За допомогою цього додатку, який є абсолютно безкоштовним, можна створити програму, можна створити ментальну карту і також додавати і бачити порядок проходження та реалізації. Впродовж курсу ця карта буде доповнюватись, ця карта буде змінюватись, будуть з'являтись корисні посилання, тому пропоную доєднуватись, тому пропоную почати марафон. І давайте перш за все створимо цю ментальну карту. І давайте її, наприклад, назвемо там Easy Scopus. Отже, ментальна карта створюється. Ще раз нагадаю, поки завантажується, що для чого взагалі потрібні ментальні карти. Ментальна карта – це мапа думок, тобто яким чином досягнути поставлену мету. І, власне, чим ментальна карта, наприклад, відрізняється від графу чи від іншого способу представлення? Тому що в центрі ми ставимо мету, а гілки – це будуть, власне, шляхи досягнення поставленої мети. І давайте з вами в центрі напишемо все-таки, до чого ми намагаємось прийти. Це в нас буде Scopus публікація. Але ми розуміємо, що це кінцева мета. Але на початковому етапі ми повинні зробити якусь певну роботу. Я пропоную наш навчальний курс розділити на три блоки, на три етапи. Давайте створимо. Яким чином можна? Можна просто додати гілку. Натискаємо плюс, створити нову гілку. І, власне, ця гілка буде називатись підготовча робота.
Далі, давайте з вами ще переглянемо, власне, написання публікації. І, власне, давайте створимо ще одну гілку. Це, власне, я її назву проходження публікації та тонкощі. Власне, в цю гілку увійдуть ті моменти, які взагалі ми з вами не розглянули, які будуть, власне, в рамках просунутого курсу. І тепер давайте далі з вами поглянемо, на чому ми з вами зможемо зупинитись. Отже, що передбачається під підготовчою роботою? Перш за все, створюємо, ми з вами розглянемо, чим скопусна публікація відрізняється від інших. Класно. Питання. Тоді формуємо наступне питання, яке ще варто розглянути в рамках підготовчої роботи. Тобто, власне, це те, до чого ми з вами ще не робимо ту роботу, яка необхідна до початку написання публікації, до того моменту, як ми почали писати видання. Давайте з вами відповімо на питання. Хижацькі видання. Тобто, яким чином їх відрізнити? Також давайте я вам пропоную, власне, нумерувати. Давайте, якщо у нас буде підготовчий блок, це ми його назовемо, наприклад, 1, то, відповідно, у нас будуть, чим скопусна публікація відрізняється від, звичайно, це у нас буде тема 1.1, хижацькі видання, це у нас буде блок 1.2. Далі, власне, коли ми з вами вже знаємо ворога в обличчя, знаємо, що таке хижацьке видання, ми з вами можемо починати переходити, власне, до написання, до пошуку журналів. Тому давайте, власне, і створимо наступну гілку, яка називається 1.3 пошук журналів. І, власне, в цьому блоці ми з вами розглянемо 1, 3, 1. Квартилі. Чи варто публікуватись? І ви побачите. Також давайте з вами поглянемо ще одне питаннячко. 1, 3, 2. Цю я видаляю, а тут я додаю, створюю. 1, 3, 2. А власне, коли ми кажемо про квартилі і варто публікуватись, де шукати колег? І ще одне, взагалі, давайте відповімо на питання блок 1, 3, 3. Це бази, ресурси і це, наприклад, можливості. Супер! Все є. Тобто ми вже з вами на етапі підготовчої роботи в цьому курсі відповімо на питання, чим скопусна публікація відрізняється від інших. Це перше питання. Друге питання, що таке хижацькі видання і як їх відрізнити. Далі, пошук журналів. Тобто це дуже важливо, і тут, власне, ми спочатку розкриємо механіку, далі ми розглянемо питання кооперації, також розглянемо можливості. І давайте, власне, створимо 1, 3, 4 вибір журналу. Вибір журналу. Також дуже важливе питання, яке, власне, варто розуміти і яке варто виконати на підготовчій роботі, це, власне, формування структури роботи. Тобто, давайте з вами додамо 1, 4. Формування структури роботи. І взагалі, які критерії? Чому, власне, зручно користуватись ментальними картами? Тому що завжди в процесі виконання можна їх доповнювати і при цьому створювати посилання на якісь певні ресурси, можна візуалізувати та бачити етапи проходження. Якщо казати по-крупному, то перший блок – це блок для початківців, тобто для тих людей, які взагалі ніколи не писали скопусні публікації. Тобто це такі перші, перші, перші кроки. І якщо ви себе відчуваєте досить досвідченим науковцем або користувачем, то цей блок ви можете пропустити. Умовно кажучи, це введення, тобто це введення в методику наукових досліджень, введення, власне, в науково-дослідну діяльність.
І давайте, власне, переглянемо і перейдемо до наступного блоку, до наступного етапу. І я його, умовно кажучи, назвав етап 2 – написання публікації. І які, власне, бувають моменти, на що варто зважати. Отже, перше, 2.1 – назва публікації. І тут необхідно буде відповісти на ряд моментів, як, власне, обрати вдалу назву публікації, яка буває гарна назва, яка буває погана назва, як можна називати публікації, як не можна називати публікації. Це дуже важливо. Також дуже важливо розуміти саме охоплення під ті теми та задачі журналів, якими будете подаватись. 2.2. Анотація. Також це дуже важливий момент. І коли ми кажемо про анотацію, тут ми будемо кожну гілочку розширювати, трошки будемо додавати, то ми будемо зупинятись на кожному моменті. І, власне, під час написання анотації я розкрию, по-перше, поняття саме тих структурних елементів, які подаються в анотації. По-друге, я подам якісь певні секрети, якісь певні лайфхаки, які дозволять вам не забути. І якщо ми вже кажемо про анотацію, то наступний момент, який ми подаємо введення. Введення. Тобто, яким чином написати введення в публікацію, яким чином провести огляд. І тут давайте з вами відповімо. 2, 3, 1. Актуальність. Також 2, 3, 2. Огляд джерел. Також дуже важливо, коли ми кажемо про огляд джерел, пошук цих джерел. Пошук джерел. Отже, зрозуміло. Тобто в блоці введення ми описуємо актуальність дослідження, проводимо огляд джерел, пошук джерел і також, власне, формуємо формування актуальності. І також після того, власне, як ми вже на введення, це блок 2.4, постановка задачі.
Задачі. Звісно, після постановки задачі ми описуємо методику дослідження 2.5. Методика дослідження. Після методики дослідження, після опису, це, власне, викладення результатів. Результати дослідження. І коли ми кажемо про результати дослідження, ми повинні розуміти, власне, чого ми досягли. Або це певна методика, або це певні залежності, або це якийсь новий підхід. Тим не менш, ми повинні ці моменти структурувати, ми повинні їх описати. Тобто це те, що формує цінність нашої роботи. І після того, як ми викладаємо результати дослідження, 2.7 – це обговорення результатів. Також після обговорення результатів висновки. А після висновків 2.9 це в нас формування переліку посилань. І, звісно, в процесі роботи ви оформлюєте цей перелік посилань. Але тут варто зупинитись на застосунках 2.9.1. Застосунки, а також автоматичне формування. І коли ми вже говоримо, що у нас є скопусна публікація, у нас проведене дослідження, власне, ми переходимо до проходження публікацій та тонкощів. І давайте з вами поглянемо, які бувають моменти, на що варто зважати. Отже, вважаємо, що 3.1 у вас є готова публікація і це процес подачі. Після того, як ви подали публікацію, ви отримуєте рецензію, процес рецензування. І в процесі рецензування дуже важливо відповісти на питання 3, 2, 1. Які бувають рецензії? Також із того, як буде сформована рецензія, у залежності від того, які будуть зауваження, власне, визначається тактика, тобто відповіді на зауваження.
І далі 3.3 процес оприлюднення. І далі вже буде у нас додатковий блок, який 3.4, і далі буде розгалуження. Це тонкощі, це лайфхаки. Отже, що ми повинні з вами зрозуміти, на що повинні ми з вами зважати? Отже, саме головне, друзі, що зараз в процесі нашого з вами спілкування, огляду загальної структури курсу, ми вже побудували ментальну карту. І ця ментальна карта, окрім того, що вона відображає структуру курсу, вона, власне, відображає всі стадії, всі етапи написання скопусної публікації. Окрім того, всі ці моменти, вони будуть корисними у вашій повсякденній науковій діяльності. І давайте узагальнимо, давайте з вами прийдемо до якогось певного висновку. Перше, на що ми повинні з вами зрозуміти, на що повинні орієнтуватись. В рамках цього курсу буде ненав'язливо у вигляді невеличких відеоуроків тривалістю від 2 до 5 хвилин розглянуто конкретні невеличкі теми. В процесі виконання цього курсу, в процесі навчання ця ментальна карта буде доповнюватись посиланнями, буде доповнюватись відеоуроками, буде розфарбовуватись, тобто відповідати етапам проходження, етапам розгляду, і кожен із вас буде бачити прогрес. Друге, дуже класно, що можна побачити структуру дослідження. Я не буду спойлерити, але кожна скопусна публікація, вона так чи інакше схожа, саме в сенсі представлення результатів. Третє, будь-яка скопусна публікація – це є дослідження, яке в себе включає опис огляду літературних джерел, це пошук якоїсь певної проблеми, це викладення методики дослідження, також це викладення результатів дослідження, обговорення результатів, а також формування висновків. На цей момент також варто зважати. Я з вами буду ділитись власними прикладами, власним досвідом, також буду наводити так, як треба, та так, як не треба писати. Також я вам буду пропонувати корисні посилання, а також певні ресурси, які дозволять значно скоротити ваші часові витрати на проведення цього дослідження і на оприлюднення результатів. Також, чому варто на цей курс підписатись, чому варто за цим курсом дивитись? Тому що Я ділюсь не тільки досвідом як автора, але і досвідом рецензента. Тобто це під різними кутами, тому буде досить круто. Окрім того, в процесі навчання цьому курсу ви опануєте, окрім самої по собі методології дослідження, ви опануєте такі моменти, як практика складання ментальних карт, тобто особливого способу візуалізації та мислення, також щодо цифрових інструментів підвищення активності, можливо, управління проектами, а також кожен із наведених блоків він є окремим. Тобто ви можете починати вивчати курс, наприклад, з другого блоку, якщо вважаєте, що перший блок для вас все є очевидним. Тому, друзі, прошу підписатись та поширити посилання на даний курс. Відповідні матеріали також будуть знаходитись в папці, яка буде надаватись кожному учаснику курсу. Друзі, до нових зустрічей!